Дорогі шахтарі, їдучи сюди на третій з'їзд за Львівського басейну, я мав велику надію, що в кінці кінців цей з'їзд що-то змінить. Я мав надію, що там, в президії, якщо не буде перших керівників, то хоч їхні перші зами. Но оказалось, і оказується те саме, що було в прошлому році з коаліційною угодою. Так гарно всі підписали, так гарно нам лапшу навішали, на вуха вішали, що за п'ять років дадуть по двадцять відсотків менше, і ви будете без дотацій, і буде все робитися. А оказалось, Арсеній Петрович своїм одним махом зробив нас ніщими. Легенько, спокійно, за допомогою наших народних депутатів, які проголосували за державний бюджет без дотацій. Невже вони що, не думали, що людина без води жити не може? Ну, оказалось, що так. Я з того району Львівського, де ми почали перші акції протесту, де нам не приходилось п'ятдесят п'ять років на Західенерго наші електростанції Львівсько-Волинського басейну. Давали ми вугілля, давали енергетику для Радянського Союзу, ну, але час сталося по-другому. Західенерго передали в частні руки, оказалось, ми не потрібні. Наше вугілля пішло в другий кінець України. То що тут мені не зрозуміло стає. Як це так? п'ятдесят п'ять років нормально було, а тут стало ненормально. Тому я хочу звернутися до вас, дорогі шахтарі. Якщо ми в даний час не разом не приймемо таке різке, явне, разом згуртованість, не дивлячись, не дивлячись на любі погляди, любі цілі, не з'єднаємося, вугільної промисловості не буде, повірте. Її просто знищать. Легенько, спокійно. Казати, що там ДТЕК хороший, а державний поганий, ну давайте не будемо один на одного перекидати.
Бо то трошки не по-людському, а енергобезпека держави знаходиться у всіх нас. І ми за це повинні думати всі разом, не дивлячись, маю я мільйони чи не маю, хоч проробивши сорок років в шахті і в проходці лави. Щось я такого мільйонів, мільярдів не заробив. Ну, ладно, Бог з тим. Зараз оця нова, я кажу, осталось тридцять п'ять шахт, програма буде закриття. В нашому районі осталось шість шахт, остальні закрили. Просто, спокійно, легенько. З тих шести шахт, якщо взяти по-новому цьому, одна шахта Степова, яка може, вложивши в неї кошти, може працювати. Останнє що? Куди підуть ті люди з Сокальського району? Це буде депресивний район, який на заході голодний, холодний люд не дасть і владі так легенько, спокійно думати. Тому що тут треба буде дивитись тим людям в очі, які їх вибирали, які давали владу їм в руки. І над цим питанням молоді стало більше багато. Але мене завжди було цікаво таке, завжди на перше вересня на науку я попадаю в училище, в технікуми. Знаєте, душа радіє, молоді багато. Але рівно на п'ять хвилин. Через п'ять хвилин мені стає друге питання. А куди вони підуть працювати? Куди? Ви ж ми нічого, за двадцять чотири роки в Львівському басейні, кроме шахт, які закрили, нічого не збудували. Абсолютно. Та не тільки в Сокальському, Львівському. Та подивіться по цілій Україні, що робиться. І то, що правда, я можу повторити чесно, я старша людина, але чесно кажу, чим чи рік дільошка йде, перетасовка коштів, перетасовка кланів. Но за народ ніхто не думає. Ну вже пора схаменутися. Ведь рано чи пізно страшно буде, бо колись така дика думка була. Саме страшне, боюся, що наші нащадки не плювали на наші могили. А що ж ви оставили, шановні?
Тому я хочу звернутися до вас всіх. Давайте ми приймемо різке, чітке, спокійне і нормальне, але надійне рішення цього з'їзду, щоб вугільна промисловість працювала, щоб люди мали ту зароблену копійку, сім'ї працювали і не була така вже ніща держава, ж вона сама багата тут, по копалинам і по працьовитому народі, який вже в Європі є. І в кінці кінців заставити ту владу думати, думати, не ділити гроші, не ділити магнати між собою, а думати про людей. Дякую і магнатам, і владі, то пора схаменутися. Я остався в тому. В єдності не буде. Наша Україна. Слава шахтарям!